Криптопіраміда на чотири мільярда доларів, яка обвалила біток майже до нуля.
China has arrested more than one thousand one hundred people suspected of using cryptocurrencies to launder money.
Цей проект був визнаним одною з найбільших афер двадцять першого століття.
Cryptocurrencies to launder illegal proceeds from telephone and internet scams.
Сьогодні я хочу розповісти вам цю історію у всіх деталях, тому всідайтеся позручніше, адже буде дуже цікаво. Уявіть собі ситуацію, що ви читаєте Telegram-канал або дивитеся сторіс свого улюбленого інфла, і вам розповідають, що з'явився якийсь супер хайповий криптогаманець, в якому просто за холд своїх активів вам буде капати від восьми до дев'ятнадцяти процентів щомісячно.
Oh my God! Wow!
Звучить дуже привабливо, чи не так? Саме так і з'явився PlusToken. У травні дві тисячі вісімнадцятого року був заснований інвестиційний криптогаманець PlusToken, в якого було аж двадцять сім засновників родом з Китаю. PlusToken викликав відразу дуже сильний фурор, адже це виглядає просто як кнопка бабло. Ти закидаєш собі на гаманець кошти і тобі щомісячно капає по п'ятнадцять відсотків.
This is a real PlusToken income. So it's hundred and eighty-five thousand dollars in income, and the total of PlusToken is eight thousand six hundred ninety-nine.
Перші країни, де вони стали популярні, це була Південна Корея, Японія, В'єтнам і навіть Україна. А тепер давайте я спробую трішки глибше пояснити вам сенс цього проекту. PlusToken подавався як інвестиційний криптогаманець. Користувач реєструвався через мобільний застосунок, вносив туди свої кошти а-ля біткоін, ефір і будь-які інші альткоїни. І перше, що ми бачили в цьому застосунку, це були цифри від восьми до дев'ятнадцяти відсотків місячного прибутку. Плюс бонуси за запрошення нових користувачів. І ось ця частина є найцікавішою. Адже найбільший прибуток люди могли отримати саме за реферальну систему. Вони зробили схему ем ел ем. Тобто, чим більше ти запросив, тим більше ти маєш рівень і, відповідно, тим більше ти будеш отримувати прибутку. А таких рівнів вони придумали аж три тисячі двісті дев'яносто три штуки. Тобто це ще й приваблювало тебе, як ніби це якась гра. Типу, треба качати собі якийсь левел і отримувати за це більший профіт. І тут люди масово і агресивно почали рекламувати цей криптогаманець, адже всі гналися за легкими грошима і високим рівнем. Туди відразу підключилися всі блогери, всі медіагіганти, соціальні мережі, і вони буквально за один рік набрали базу в два мільйона активних користувачів.
І вони зібрали близько двохсот тисяч біткоїнів, вісімсот тисяч ефіру і ще дуже багато інших альткоїнів. Просто уявіть собі цей масштаб. PlusToken почав проводити luxury конференції з дорогими машинами, з крутими локаціями. Всі засновники були в шикарних костюмах, з годинниками, виглядали просто дорого-багато. І звісно ж, коли люди це все бачать, вони собі в голові проєктують, що зараз я запрошу ще десять рефералів, зараз я підніму собі новий рівень і я сто відсотків опинюся на його місці. Але, як завжди, вилазять певні нюанси. В рожевих очках люди не помічали, чим вони користуються, взагалі, що це за застосунок, як він працює, за що їм платять гроші і звідки взагалі беруться ці всі прибутки. І правда, як завжди, виявляється не такою ж приємною. Виявляється, що PlusToken не мав навіть свого блокчейну або смарт-контракту. Це просто була картинка на телефоні і все. І звісно ж, ніхто не звернув увагу на те, за рахунок чого вони взагалі заробляють, за що вони можуть отримувати такий високий відсоток. Побачили в інтернеті, що інфлюенсер каже, що от я тут так круто заробив, бігом біжи, ти також заробиш сто відсотків. Ніколи не робіть так. І звісно, за всю цю неуважність люди були покарані. Все почалося в червні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Користувачі по всьому світу, переважно в Китаї, Кореї і В'єтнамі, повідомляють, що не можуть вивести свої біткоїни, ефіри і інші альткоїни з гаманця PlusToken. На форумах в телеграм-групах з'являються сотні повідомлень у вигляді «Мій гаманець завис», «Гроші не приходять», «Технічна помилка», на що у відповідь отримують лише «У нас триває технічне обслуговування, буде оновлення сервіса» і так далі. Звісно ж, після цього багато людей з'явилися підозри на те, що щось тут іде не так. Люди почали гуртуватися у певні спільноти, чат-групи, форуми для того, щоб розібратися, що взагалі відбувається. З'являються навіть публічні заклики до організаторів. В Кореї навіть організували офлайн-зустріч, де вимагали пояснень.
Activities. Now those opposition.
І частина людей все-таки вірила, що, можливо, реально є якісь технічні проблеми, але інша частина людей вже відкрито говорила про скам. І вже орієнтовно в другій половині червня PlusToken повністю заблокував вивід коштів. Вебсайт і додатки перестають оновлюватись, підтримка не відповідає. Комунікація з рефералами і лідерами обривається. Фактично система заморозилась, але публічно ніяких заяв так і не було. Схоже на те, що криптопіраміда почала сипатись.
І в цей же час, поки люди всі в шоці з того, що відбувається, шість організаторів беруть приватний літак і летять до Вануату. Це острівна країна в Океанії. І в цей же час криптоаналітики помічають цікавий збіг, що з гаманців PlusToken почалися великі переміщення біткоїна і ефіра. Цікаво, хто ж це робить, якщо для користувачів виводи заблоковані. Організатори почали розбивати великі суми на маленькі транзакції, щоб не привертати до себе уваги, і просто почали продавати весь біткоін і ефір на різних O T C площадках. Тут у нас почалося відмивання грошей. Але вони так зосередилися на відмиванні цих коштів, що не помітили, як їх викрили. Так, і буквально менше ніж через місяць вони були вже арештовані і повернені до К Н Р. Пізніше Китай проводить наймасштабнішу криптооперацію в історії Китаю. Буквально через рік, у липні дві тисячі двадцять другого року, в Китаї було вже заарештовано двадцять сім організаторів і вісімдесят два співучасника, яких було вилучено двісті тисяч біткоїнів, вісімсот тридцять тисяч ефіра та купу інших альткоїнів на загальну суму в чотири і два мільярди доларів.
What?
І майже всі організатори проекту були арештовані і ув'язнені від двох до дванадцяти років, але, як виявилось пізніше, не всі. Але тут ви мене запитаєте, як цей проект міг повпливати на біткоін, адже всіх заарештували, всі кошти конфісковані і ніхто не мав би їх продавати. Але тут не так все просто. Коли почалася паніка з блокуванням коштів, тоді організатори вже продавали досить велику суму біткоїнів. Плюс через те, що цей проект був сильно відомий по всьому світу, люди просто-напросто втратили довіру до криптогаманців і просто почали виводити всі свої кошти і продавати. В той період біткоін обвалився з тринадцяти тисяч до семи, що майже вдвічі. І чому я сказав, що майже всіх організаторів було заарештовано, бо пізніше виявилося, що у дві тисячі двадцять першому — двадцять другому році з гаманців PlusToken почали продаватися біткоїни. Виходить, що все ж таки хтось вийшов сухим з води. Якщо у вас є догадки, як хтось міг скритися від таких розслідувань, пишіть свої варіанти в коментарі, я обов'язково прочитаю. І дивлячись на цю історію, можна зробити такий висновок, що завжди потрібно аналізувати будь-який проект чи то гаманець, куди ви збираєтеся відправляти свої кошти. Тому обов'язково будьте уважні і не віддавайте свої гроші скамерам просто так. А якщо вам сподобалось це відео, буду дуже вдячний вам за лайк, підписку і комент. Зустрінемось за тиждень. Па-па!